Добрий день! Сьогодні ми з вами пишемо контрольний переказ тексту публіцистичного стилю. Нагадую послідовність роботи, яку ви зараз будете виконувати. Перше – це прослухати текст. Друге – подумки розділіть його на частини, напишіть план до переказу. Прослухайте ще раз. Додайте виправлення у ваш план або до роботи в чернетці. І тільки після цього ви можете починати писати переказ. Напишіть, будь ласка, у зошитах контрольний переказ тексту публіцистичного стилю і назву нашого тексту. Мистецтво спілкуватись. Як відомо, взаємини між людьми можуть обмежуватися посмішкою, кивком голови та іншими жестами. Але зазвичай це привітання, а далі йде вже весела розмова чи поважна бесіда. Якщо художники мислять образами, музиканти звуками, вчені почуттями, то всі разом, а з ними і людство в цілому, послуговуються мовою слів, як основним засобом виявлення думок. Звісно, вчитися думати неможливо, якщо не вміти говорити, і навпаки. Що ж потрібно, щоб оволодіти вміннями говорити? Напевно, замало знати мову, треба ще й свідомо розмовляти. Здавна людство намагалося опанувати мистецтво спілкування. На основі багатовікового досвіду вироблялися основні правила бесіди, а кожне нове покоління вносило свої особливості. Ще стародавній філософ Епіктет зазначив, що людина має слухати вдвічі більше, ніж говорити. Він також наполягав на тому, що краще слухати, ніж говорити. Чому? Тому що Бог дав людині один язик і пару вух. Відомим на Русі є повчання до дітей князя Володимира Мономаха, де дітям князів і дружинників при веденні, е, при веденні бесіди рекомендувалося мовчати в присутності старших, слухати мудрих, з рівними собою і молодшими в любові перебувати, якомога більше вдумуватися, не шаленіти словом, не осуджувати мовою і небагато сміятися. У дванадцятому столітті у Франції видано книгу, що згодом стала відомою по всій Західній Європі, під назвою «Мистецтво галантних бесід. Як стати людиною з добрими манерами». Дотримуючись приписів таких видань, багато поколінь оволоділи вміннями вести світську бесіду на вільні теми про погоду, лови, перегони тощо. Простий спосіб стати найцікавішим співрозмовником пропонує Вчений. По-перше, для цього треба бути уважним слухачем. Від початку до кінця розмови, заохочувати інших розповідати про себе, бо набагато більше їх цікавить власні проблеми, ніж ваші. По-друге, треба зрозуміти погляди співрозмовника. А якщо людина хоче дізнатися, як змусити людей уникати її, сміятися з неї поза очі або навіть зневажати її, то не треба ніколи нікого довго вислуховувати, а слід без перестанку говорити про себе самого. Коли з'являється певна думка, в той момент, коли розмовляє співрозмовник, не варто чекати, поки він закінчить. Задля чого витрачати час, вислуховуючи його пусту балаканину? Відразу ж треба перебивати його на середині фрази. Підсумовуючи, вчені запевняють, що такі люди є нудними і невихованими, самозакоханими та самовпевненими. Вони не стануть добрими співрозмовниками, бо не вміють слухати.